Ми група Морпіха, закриваємо небо на напрямку, збиваємо ворожі розвідники, мішаємо планувати їм операції, мішаємо бачити, звідки наші резерви підтягуються, наводить каби, наводить іскандери.
Ну, і це круто. Ми наводимо тишу, і ми розуміємо, що ця тиша – це життя наших людей.
Насправді не надто багато екіпажів пройшли позначку 100 збитих цілей. Класно, коли щось вибухає, особливо коли це щось російське, прям вообще супер. Приємно розуміти, що цей результат твоєї роботи, його от настільки прямо одразу видно. Працюємо. Висота у меня була 3800 вроде.
Да.
Сигнал обірвався по Орлану.
Все, вітаєте.
О, є навіть меми про Орлана і ЛБЗ.
Да.
Я, до речі, даже покажу. Це буквально цапський мем.
Типу, дуже прикольно, коли їм підвозять борти, це прям топчик. Вони такі: все, ми розвідчики, щас, щас, ми залітаємо, щас ми будемо коректувати. Так залітають, знищуєш. Піднімають другий борт, буквально в той же район. Залітають, знищуєш. Все. Процентів 95 цілей, які залітають в зону нашої досяжності, їм під.
Ну, тупо вообще падають намертво.
Там, типу, взагалі ніхіра не остається. Просто анігіляція.